Ну що, друзі, всім привіт! За доброю традицією починаю свій влог десь не вдома. І я, до речі, подивилася сьогодні на календар і зрозуміла, що, вочевидь, це останній влог за цей місяць, за цей влогмас. Бо по плану ще зняти ролик про Гаррі Поттера, я так багато про нього говорила. По плану ще зняти ролик з топ-книжками, розповісти про те, які у мене книжкові покупки були в грудні. Тобто часу на те, аби просто посидіти з вами потеревеніти, вже не так то вже багато залишається. Ось тому ось так. Сьогодні, вочевидь, останнє безглузде відео за цей рік, де ми просто з вами будемо ходити містом, пити кавуню і говорити про книжки. Тому залишайтесь. Друзі, я щойно мала необережність зачитати книжку «Кар'єра без драм і травм». Чому мала необережність? Тому що вимкнуло світло, і я так, знаєте, сторінка за сторінкою, не було чим зайнятись, і дійшла до кінця книжки. Насправді, книга дуже крута, і я раніше читала схожу книгу, мені авторки нагадали її, тому що вони теж на неї посилаються. Це книжка російської авторки, називається вона «Ніколи не будь». І там, коли я її читала, я просто так робила постійно і думала, о, яка ж ти мізочевидність. Тому що авторка говорила про те, що можна будувати будь-яку кар'єру, будь-який час, не обов'язково приходити на завод стажером і йти звідти гендиректором, а можна там перепрофілюватися, треба знати, що ти хочеш, і йти саме туди, ну тобто бла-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 бла. І здавалось би, ця книжка про щось схоже. Але коефіцієнт корисної дії просто в рази більший. Можливо, вона класно написана і структурована, бо я, чесно кажучи, тут мільйон разів робила закладочки, а це, повірте, давно не робила в нонфікшн книгах. Бо вона дійсно написана прям толково. Авторки часом перебивають історіями успіху, і мене бісило тут на 7 історій успіху, 4 історії про IT. Ну, типу, я не проти. У мене на Фейсбуці є хтось з друзів, я вже зараз не пригадаю хто, але я дуже люблю слідкувати за цими постами, про те, що кожного разу, коли хтось ниє там про своє життя, щось не так і так далі і тому подібне, йому кажуть, йди в IT, от там прям золоті гори. І це, направду, нервує. Тут в книжці теж на час від часу послали в IT, і це, направду, нервувало. Але не так багато, щоб я прям страшно бісилася. Наприклад, історія про чоловіка за 60, який був, здається, хіміком, науковцем, але в 60 став айтішником, ну погодьтесь, ну типу, прям <laughs> крута історія успіху. І багато різних таких моментів, які надихають, але тут не буде просто книжка про успішний успіх і так далі і тому подібне. Тут буде багато різних корисних штук. До прикладу, ця книга нагадала мені про методику «Ідеальний день». Я давно про неї читала. Суть заключається в тому, що ви, власне, відтворюєте для початку на папері те, як би ви хотіли починати ваш день, ну, як би ви хотіли, аби ваш день виглядав. Бо насправді ми часто уявляємо кар'єру і роботу, типу як офіс з 9 до 6. Ну, типу, здавалось би, така класика жанру з понеділка по п'ятницю. Але, можливо, особисто ви класно працюєте вечорами. Можливо, значить, вам не потрібна кар'єра з 9 до 6. Можливо, вам потрібно знайти таку роботу, де ви мали можливість попрацювати ночами або ж вечорами. Можливо, ви не любите. Це, до речі, моя історія. Я це усвідомила декілька разів підряд, вигораючи на роботах, що я не люблю, типу, лупати цю скалу постійно. Мені треба прям прийти в критичний момент, де все <laughs> прям ужас, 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 покоперсатися до плюс-мінус хорошого вигляду, ну такого, типу, нормального вигляду, і піти. Тобто я такий доволі проектна, виявляється, людина, і це мені допомагає, ну, тобто от книжка мені допомогла це усвідомити, бо часто ми ж як бачимо, типу, прийшов стажером, пішов гендиректором. А насправді ні, насправді, типу, робіть те, що вам подобається. І авторки розповідають про те, що може подобатись. До прикладу, я чула про те кар'єру, а виявляється, є вже там X-кар'єра і ще, здається, 4 чи 5 видів кар'єри, теж дуже цікаво. Єдине, що мені в книзі, ну, типу, це навіть не до книги претензія, а претензія загалом до загальної тенденції таких книжок і будь-яких книжок про кар'єру і успішний успіх. Коли ми говоримо про те, що йди за своєю мрією, роби те, що ти хочеш і так далі, тому подібне, ми забуваємо, що багато професій і кар'єр навряд хтось мріє, ну, ним бути, але, вочевидь, треба, так? І оце таке, якщо всі <laughs> підуть в IT, хто, бляха, буде електриком? Хоча зараз, можливо, багато хто захоче бути електриком, з огляду на те, які вони супергерої. В будь-якому разі, думаю, розумієте, що я маю на увазі. А я виправдовую для себе це тим, що, ну, типу, по-хорошому, скільки людей прочитали цю книжку, скільки людей дійсно ведуться на успішний успіх. Тобто, ну, не всі от такі, <laughs> так, тому точно хтось буде тим, ким треба бути, окрім IT. Чому я так зараз активно негативлю на IT, я не знаю, направду. Трошки смішно, але от в будь-якому разі. Книжка хороша, книжка класна, я тут тобі позакладала парочку методик, якими буду активно користуватися, і вам однозначно можу рекомендувати. Книга підійде точно тим, хто в роздумах про те, як будувати кар'єру. Точно підійде тим, кому мама казала, що треба закінчити універ і піти кудись в компанію і працювати там, аж поки вас звідти не винесуть вперед ногами, бо то так має бути. Книжка точно підійде тим, хто, здавалось би, робить правильно, але, вочевидь, не отримав від цього кайфу. Книжка підійде тим, хто вигорає. Я впевнена, тому що мені здається, що однією причин з вигорання на роботі є те, що ви просто не там і робите не те. І це окей, <laughs> книга допоможе розібратись, де вам треба бути. Окрім того, книжка підійде тим, хто ніяк не може знайти work-life balance. Тут, до речі, дуже класний пункт, він, ну, цілий розділ про те, чому work-life balance не працює, і про те, як насправді повинно бути побудовано це співвідношення життя і роботи. Мені дуже відгукнулося те, про що написала авторка, до прикладу, що коли ми говоримо про work-life balance, ми маємо на увазі 50 на 50. Тобто я в 9 прийшла на роботу зі своїм стаканчиком кави, 18:00 я закрила лептоп і вийшла, і все, і там далі моє життя, і не дай Боже, до мене подзвонить начальник, я його пошлю, власне, за російським кораблем. А фішка в тому, що все залежить від, власне, ваших пріоритетів. І якщо там вам злегка за 20 і ви хочете будувати кар'єру, it's не окей тупо розвертати в 6:00, так? Ви можете працювати більше, можете ініціативнічати, можете робити багато-багато всього і в кінцевому рахунку будувати кар'єру.
А якщо у вас, умовно кажучи, там на перший план виходить родина, то ви цілком спокійно можете партаймити, можете там будувати якісь інші формати, коли більше часу буде займати родина, а не, власне кажучи, робота. І це окей так само. Ну, тобто не варто боятися тормозити в моментах, де, ну, типу, де життя вимагає <laughs> цього. Тобто, насправді, багато класних думок, і цим мені книжка дуже подобається, і тим мені подобається нонфік від Віхоли, і тим мені подобається Віхола, і треба перестати співати їм дифірамби, і нарешті перейти до головного, на що ми тут з вами всіма зібралися, до нашого адвент-календаря, який я взяла догори ногами. Я сьогодні відкрию дві цукерки, бо тому що, власне кажучи, сьогодні у нас 27-ме. Часу не так дуже багато. До речі, я усвідомила, що в мене один ролик запланованих просто вилітає. Тому на ваш розсуд, що в нас завтра буде? Ролик великий про Гаррі Поттера, про те, які мені частини подобаються, які не подобаються і так далі, і тому подібне, чи ролик підсумок читання мого Гаррі Поттера, чи спробуй главу. Я ніколи не знімала спробуй главу, і, чесно кажучи, варіантів небагато. Або я спробую главу завтра, або я не спробую ніколи. Бо ролик про Поттера я, якщо що, зніму в січні. От. А ще нас чекає відео про мої покупки в грудні і ще, власне, підсумки року. І в кінці року, власне, обрання переможців з двох міні-розіграшів. Я зізнаюсь чесно, я не очікувала такого ажіотажу. Я давно не проводила розіграші на каналі, і якщо ви дивились мої влоги, то бачили, наскільки це було прям супер рандомно. Тобто, типу, я просто вирішила, що це хороша ідея. І ви відкликнулися, і це, направду, мене неймовірно здивувало, потішило, тому дякую вам. Якщо ви часом не знаєте, в попередніх влогах я оголошувала міні-розіграші двох книжок, прокрастинацію, книжку з Агати Крісті, тому заходьте, шукайте, дивіться, беріть участь. А 31 грудня я оголошу переможця. До речі, я думаю, може ще якусь третю книжку розіграти, поки у нас ще є час, але треба подумати, що скажете, розігрувати чи ні. До речі, можемо спробувати главу, я можу там розіграти якусь книжок, яка мені, <laughs> наприклад, не зайде. Дуже добра блогерка. Або яка мені зайде. Ну, загалом. Голосуйте, що завтра, Гаррі Поттер чи спробуй главу. А поки ви думаєте, що мені вже щось тут з моїм адвентом поробилося? Я буду відкривати наступну комірку. І наступна комірка, мені здається, має бути 15 і 16. 15 комірка. Ой, ведмедик! Насправді це дуже смачні ведмедики. Я навіть не буду показувати його Дмитрові, бо він справді дуже смачний. І 16. О, а тут прям те, що треба. Дві цукерочки. Можна буде поділитися і зробити вигляд, що я дуже добра. Ось такий мій улов був, поки він не впав.
До речі, я минулого тижня спробувала планувати ось так, тобто не день в день, а з графіком на тиждень, і мені прям сподобалось. Тому, мабуть, знову повернусь до ось такої системи bullet journal, більш пінтерестської. От, поки нічого особливого не планую, бачите, просто собі розграфила і буду зараз заповнювати план. А далі, хто зна, може знов потягне на творчість. Ну що, друзі, нарешті настав час, аби випити гарячий шоколадик з цим прекрасним маршмеллоу і почитати комікс від Іри. Цікаво, чи мені сподобається. Скажу вам чесно, для мене читання коміксу – це якийсь супердивний досвід. Я читаю і прям намагаюся не стільки дивитись картинки, так, а вловити сюжет. <laughs> Мені якось, знаєте, не вистачає описів, а потім я така, come on, типу, це ж комікс, ти ж просто дивись на малюнки і все зрозуміло. До речі, це нічого, що ви говорите з моїм бюстом, а не зі мною. От. <laughs> Я продовжу, бо мені сподобалося, ну, типу, цікаво. Прекрасне відчуття, коли книжку фактично дочитала раніше, ніж закінчилась гарячий шоколад. Клас, Іра прям супер вгадала. Можливо, досвід вдалий, бо книжка маленька. Можливо, давайте дочитаю і тоді поділюсь прям загальним враженням. Друзі, насправді класно, я дочитала цей мальопис швидше, ніж у мене закінчився гарячий шоколад. Це дуже прикольно. А ще ось ця шоколадка, буду десь бачити, обов'язково купуватиму. Насправді, Іро, перший досвід з мальописом пішов на ура. До речі, цей мальопис створено за мотивами етнографічних матеріалів, зібраних професором Володимиром Шухевичем, збереженням оригінальних діалектизмів. Це, до речі, правда, тут прям є серйозно <laughs> діалектизми.
Ось так виглядає книжечка. Мені прям зайшло. А от, якщо коротко, то у нас що виходить? Виходить, що Юда був гуцулом. Це вам не жарти. От, чи Юда, що ж я кажу Юда? <laughs> Чорт був гуцулом. От, маршмеловка. Загалом. Прикольно. Я рада, що в мене так швидесенько закінчилось. Не те, щоб я рада, що вона швидесенько закінчилась. Я рада, що в мене є досвід з швидкою книжкою, яку я так швидко закінчила. Допиватиму гарячий шоколадець. А з вами буду прощатись. До зустрічі вже завтра.